Бо я уважно слухав, дуже гарні слова вам сказав. І він сказав про те, що заві- завершився сьогодні е, ваш турнір, і ос- е, ваша сьогодні була зіграна е, остання гра в цьому турнірі. Тому ми, як, адмі... як е, організатори цього турніру, хочемо вам подякувати такими пр- е, медальками, медальками для вас. Я хочу також, щоб ви окремо похлопали своєму тренеру, який вчить вас, вчить, який виховує вас. Е, Дуже дякуємо також своїм батькам, вони вас гарно підтримували.
Дякую, дякую.
І самим собі похлопати за те, що ви гарно себе проявляли і показували на футбольному полі. Тому ми вас вітаємо. Отримайте медальку.
Богдан, і ми дуже вдячні за запрошення. Е, Організатори дуже добре нам допомогли в плані, допомогли, що е, декілька гравців вісімнадцятого дозволили пограти, що, щоб допомогти дев'ятнадцятим, да, да, да.
Дякую. Нічого, ми все розуміємо, да, тому немає проблем.
Щоб не провалили, не провалювалися.
Якщо у вас буде бажання і в нас сили ще проводити чим турніри, будемо запрошувати, немає ніяких проблем.
Да. Тому. Да.
Єдине, у вас повинна бути повага до свого тренера, вдячність своєму тренеру за те, що він вкладає вас стільки свого, свого здоров'я, емоцій. Давай ще дві.
Є ще?
Да, да, ще дамо, звичайно.
Є ще?
Зараз дамо.
Ще, ще дві. Бодя, Бодя, ще дві.
Давай, принцесу. І. Все, дякую вам.
Вона вже.
Один одному похлопали.
Да, дякую, дякую.
Дякую.
Бодя, дуже.